Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні послухаємо чудові історії на добраніч. Гість із Африки. Минулого жовтня котик Самуель написав листа в Африку своєму родичу Левику Лоренцу. Любий Лоренце, написав він, минуло вже п'ять років, відколи я гостював у тебе в спекотній африканській савані. Мої спогади про цей прекрасний час дуже теплі. Хочу повідомити тобі, що я знайшов будиночок своєї мрії. Він стоїть на озері високо в горах Котостану. Озеро оточене лісом, і повітря тут просто неймовірне. Любий Лоренце, ти обіцяв провідати мене, коли я знайду будиночок своєї мрії. Це нарешті сталося. Ми з трьома домашніми мишками страшенно зрадіємо, якщо ти приїдеш. Поживи в нас узимку. Ми будемо вдвох гуляти засніженими лісами та вести цікавезні розмови ввечері біля каміна. Тобі сподобається? Щиро твій Семмі. Котик Самуель знав, що Африка – це дуже далеко, і не надто сподівався, що Левик приїде. Але ж бувають приємні несподіванки. У середині грудня над гірським озером звідкилясь узявся жовтий літачок. Ним керувала мавпочка, і прилетів він просто з Африки. Літачок приземлився на озері. З нього виліз Левик Лоренц. Котик Семмі забрав його своїм човником. Спочатку Левику дуже сподобалося в горах. Усе так відрізнялося від Африки. І Самуелева хатинка здалася йому просто прекрасною. От тільки клімат йому не пасував. Семі, ти не писав, що тут так холодно, пожалівся він одного дня. У мене довга грива і добре хутро, але я все одно чомусь мерзну, особливо в лапки.
Ти звикнеш, заспокоїв його котик. Мишки сплетуть тобі теплі шкарпетки, а я дам валянки. Але, на жаль, нічого не допомогло. Левик застудився. Він дуже кашляв, страждав від високої температури і мусив лежати в ліжку. Всю зиму він дуже повільно виздоровлював. Йому довелося всі три місяці сидіти в хаті і розглядати засніжені пейзажі за вікном. Котик Самуель і його мишки робили все можливе, щоб гостеві покращало. Однак його кашель послабшав лише в березні, коли сніг розтанув. А там і мавпочка прилетіла на своєму жовтому літачку, щоб забрати Лоренца додому. Котик Самуель вивіз левика човном до літака. Ну що ж, бувай, Семі, мовив Лоренц. Шкода, що я захворів і спричинив вам стільки клопоту. На вашу зиму дуже приємно дивитися, але відчуття від неї не найкращі, як на мій смак. Наступного року приїжджай знову до мене та прихопи своїх хатніх мишок. Домовилися? Домовилися, пообіцяв Самуель і потиснув родичу лапу.